Порадувавши теплим шматочком березня, примхлива весна у квітні явно не квапиться з теплом. І хоча десь у затишку та ще при полуденному сонці віриться, що календар все-таки перетнув маківку весни, тут, на холодному вітрі, це неочевидно. Вирушаємо до чотирьох кавалерів. Не в тому сенсі, що нам запраглося флірту, просто так називають чотири незаліснені гори, які видно здаля. Їх ще звуть Вербецькими товтрами, за назвою села, поряд з яким вони розташовані. Тут у 1977 році було створено ботанічний заказник Вербецькі товтри. Інша ж назва «Чотири кавалери» має легендарне походження.
Колись на цих товтрах стояли вартові і дивилися, чи не йдуть на нашу землю татаро-монголи. І одного разу пішов дуже сильний дощ. Не могли хлопці запалити ватру, якою вони давали знак селянам, щоб ті ховалися і йшли в Залучанську печеру. Якраз вогонь був загашений дощем. Татаро-монголи дійшли, повбивали хлопців. Люди зрозуміли, що щось не так, коли вже побачили ці полчища, які йшли до села. Сюди ж прибігли дівчата, їхні панянки. Хлопців на той час називали кавалерами. І на цих товтрах загинуло кавалери і їхні панянки. Ми бачимо чотири велетенських таких пагорби, і між ними маленькі кавалери з їхніми панянками. Люди встигли сховатися в печери, але, на жаль, найкращих своїх синів вони залишили на оцих наших вербецьких товтрах, які називають чотири кавалери.
Така легенда, каже Людмила Любінська, цілком може бути правдою, адже неподалік від цього місця є Залучанська печера, в якій справді колись татари знищили місцевих селян, що ховалися там від нападників. З тих пір промайнуло не одне століття, а тут, здається, ще й досі вчувається тупіт загарбницької кінноти. О, оце ще нова курява на татарському шляху. Бачите? А оце поїхали татари отам.
Поїхали отам татари, і за ними курява така. Теперішні татари гарцюють нашими землями на інших конях. Правда, й не татари вже. Неподалік звідси розташований велетенський цементний завод, що належить ірландцям. А куряву спричиняють часточки пилу, що на всі боки розлітаються із велетенського заводського кар'єру. До речі, промислова діяльність поступово під'їдає товтри, але така вона наша плата за цивілізацію.
Товтри наші є залишками Тортонського і, відповідно, Сарматського морів, тобто рифового бар'єра. І от тут ми бачимо якраз вербецькі товтри або чотири кавалери, які перпендикулярно розміщені до основної товтрової гряди. Вони мають атолоподібну форму і цим викликають захоплення. У нас є кілька таких паралельних гряд, і оця одна з найкрасивіших і найцінніших.
На чотирьох кавалерах не сховаєшся, як на інших заліснених товтрах. Певно, тому їм не приписують оповідок про Кармелюка, який зі своїми побратимами ховався в гірських нетрях. Бо сховатися тут майже ніде, якщо не брати до уваги кам'яні нагромадження на верхівках кавалерів. Усе це залишки морських організмів, що колись населяли цю місцину.
Понад 25 мільйонів років тому тут плюскотіло Тортонське море. Але з часом його хвилі розійшлися і відкрилася суша. А потім знову прийшов період такий, що тут створилося Сарматське море. І 15 мільйонів років тому воно було на цій території. Але ті організми, які жили тут, різноманітні молюски, з часом вони загинули, коли відійшло море.
Море відійшло, залишивши колонії молюсків на поталу сонцю, вітру та часу. Вони скам'яніли, утворивши єдиний у світі гірський кряж, що завдячує своїм походженням не тектонічним процесам, а залишкам органіки. З часом усе те вкрилося шаром ґрунту, і лише на маківках кавалерів ще височіють, неначе верхівки айсбергів, нескорені кам'яні брили.
Риф, який ми бачимо у вигляді товтр. Сьогодні ми їх називаємо товтрами. І всі ці молюски у каміні цікавим мережевом залишилися для нащадків, тобто для нас з вами. Саме по них ми можемо читати історію теплого давнього моря. Таким чином ми бачимо оці товтри, які складаються з двох частин, тобто з двох залишків двох морів.
Ви в руках тримаєте давню 15-мільйонну молюску, яка залишилася у вигляді відбитку. А колись вона тут була у теплих водах Сарматського моря.
Ти уявляєш, воно жило, їло, пило.
А
Отут 15 мільйонів років тому.
тепер воно залишилось слід тільки в камені.
Поверхня вербецьких товтр – це справжній клондайк для науковців, біологів, палеонтологів, геологів. Кожен тут знаходить свій об'єкт для вивчення. Тут і трави, які можна зустріти в багатьох куточках Поділля, і рідкісні ендемічні види.
Тут є і лишайники, і мохи. І, як не дивно, колись ми тут проводили симпозіум європейський по вивченню лишайників. Тут було віднайдено лишайник, який є в Америці і тут в Україні. У нас два місця на планеті. Тут були знайдені лишайники, які в Європі мають тільки кілька місць зростання, і в нас тут, на товтрах.
З'ясувалось, що на такому невеличкому клаптику землі росте стільки рідкісних лишайників, що не відразу і науковці вірять в таку удачу. А воно ж на перший погляд геть не показне.
Ну, щось там сіра пляма, щось там десь жовта пляма, зеленувата пляма. Хтось каже, що це погані організми, бо вони знищують. Хтось каже, що це ми не знаємо, що таке, що це теж камінь. А насправді це також давні живі організми. І вони підтверджують унікальність території нашого Поділля.
На цьому загалом невеликому шматочку землі знайдеться немало червонокнижних рослин. Усі вони тут квітнуть, кожен у свою пору, дають насіння та розносяться птахами і вітром на всі чотири сторони світу. Оце малесеньке таке квітуче біленьке, це називається крупка весняна. Вона відноситься до ефемерів, тобто вже через місяць цих рослин і сліду тут не буде.
А також на цій території було віднайдено і рослини. Наприклад, тут є така рослина, яка називається гіпсофіла або гіпсолюбка Дністровська. Вона в Червоній книзі України. Ендемічний вид, тобто вид, який віднайдено лише тут, на цій території, тобто Тіраїка – це Дністровська, і більше ніде на планеті він не трапляється. Лише кілька місць на території Національного природного парку Подільські Товтри він є. І перше було віднайдено саме на чотирьох кавалерах. А далі за мною є ще і сон чорніючий або лучний, а також є і волошка маршала, а також тут є і шавлії, але це все трошечки пізніше. Різними барвичками вкриються наші товтри і будуть причаровувати нас своїм смарагдом і різними кольорами.
Незважаючи на холодну весну, чотири кавалери вже й тепер вкриті квітами, переважно яскраво-жовтими, що, мов маленькі жаринки розплавленого сонця, тремтять поміж свіжої зелені. Так входить у пору цвітіння горицвіт, не оспіваний, ну хіба що дуже лінивими поетами.
Весняний вітер дує в обличчя і нахиляється під ним стара сива ковила, залишки з минулого року. А вся наша вербецька товтра вкрита горицвітом. Ой, гори, гори, горицвіт. Чудова, прекрасна пісня, яка нам відома. І так само символічна квітка, вона пломеніє на сонці. Це квітка, яка дарує нам не тільки красу свою, а й радість і здоров'я, адже її використовують для лікування серцевих хвороб. І горицвіт – квітка символ.
Символ незламності народного духу, стійкості і перемоги. Така вона сонячна квітка горицвіту. Мабуть, її назва походить від того, що росте вона переважно на схилах. Незважаючи на свої лікарські властивості, горицвіт – рослина отруйна. Тут, як і в багатьох інших випадках, головне не перебрати міри.
Оця жовтенька краса така називається горицвіт. Ну, раз горицвіт, то, мабуть, і росте вона на горах.
Поки ми вивчаємо горицвіт, наша Людмила Любінська мужньо підкорює одного за одним усіх чотирьох кавалерів. Пильне око вченої фіксує найменші особливості рельєфу та знаходить трави, які лише вибиваються на світ.
От вона, наша хоробра біологиня. Йде просто по гребеню кавалера.
Звідси, з висоти пташиного лету, вся та краса виглядала би ще рельєфнішою та величнішою. На цій думці приходить інша. Не кепсько було би мати крила або хоча би власний квадрокоптер. Всього якихось 1500 умовних одиниць. Для багатьох наших співвітчизників зовсім дрібничка.
А уявляєте, за ту заставу, що за Насірова внесли, скільки коптерів можна було б купити?
Я не знаю, це магазин коптерів можна було б купити. Таку мережу магазинів по всій Україні.
На цій оптимістичній ноті завершуємо сьогоднішню подорож. А наступного разу дасть Бог день, дасть Бог і нову поживу для роздумів.